І так, продовжимо друга частина. Ми зупинилися на сухопутній армії, сухопутних військах Збройних сил України, і я хочу сказати, що і підтвердити, що на сьогоднішній день за рівнем боєздатності сухопутні сили Збройних сил України є чи не найпотужніші на континенті, на європейському континенті. Серед НАТО з нами можуть змагатися тільки Британія і Туреччина. Все решта може повчитися у Збройних сил України. Так ось, сьогоднішня українська армія перевищує за своїм бойовим потенціалом, я маю на увазі сухопутна армія, щонайменше двадцять двадцять дві, можливо, до двадцяти п'яти країн сумарно членів НАТО на європейському континенті. Я ще декілька років назад казав, що українські сухопутні війська перевищують за бойовим потенціалом і можливості щонайменше половину сумарно армій НАТО в Європі. Ось такі сьогодні Збройні Сили України. Так ось, по цим показникам українські війська повністю відповідають критеріям і вимогам НАТО. І нам тут не потрібно нічого ні в кого просити і ще щось доказувати. Наша армія сама доказала, що вона може спокійно уже сьогодні відповідати критеріям НАТО, тому що вона сьогодні в одиночку захищає всю Європу, яка в свій час в сорок дев'ятому році створила НАТО задля захисту себе від Радянського Союзу тодішнього. І НАТО не ліквідувало після розпаду Радянського Союзу. НАТО зберегло свою діяльність, і вона на сьогоднішній день захищає свій континент від агресій потенційних Російської Федерації. Так ось, Україна самотужки бореться з, проти Російської Федерації, безумовно, треба віддати належно, завдяки підтримці, допомозі, збройної, фінансової, розвідувальної інформації, тилового забезпечення, медикаментів, медичних госпіталів мобільних і всього іншого, що потребує українська армія. І за це велике дякую нашим союзникам і партнерам. Ну і коли ви запитаєте, коли Україна може вступити в НАТО, то я чітко і ясно відповідаю, безумовно, відразу після нашого українського своєрідного дня перемоги восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року за аналогією, Загальний світовий тріумф і радість буде така від перемоги України над Рейхом, що Рейх капітулює, там впаде і так далі, а може і розвалиться на той момент, що Україна беззастережно зайде в НАТО, тому що вона цього заслужила, як ніхто інший на континенті і в світі загалом. Безумовно, знову ж таки, завдяки підтримці наших союзників, наших партнерів по НАТО, по Рамштайну, по всьому іншому. І це є дуже важливо. Ну, саме головне, щоб завершилась гаряча фаза війни, щоб не було війни. Я вам навіть більше скажу, для НАТО не принципово, на яких кордонах, в якій територіальній цілісності чи нецілісності Україна завершить цю війну. Їм головне, щоб у нас не лялася кров, щоб у нас не продовжувалась активна фаза війни. А це вже справа України, її народу, її влади. Коли припиняти цю війну, досягши кордонів зразка двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, або настаном, як хтось хотів на Банковій, лише до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Ви ж розумієте, це велика різниця. Тому я думаю, що народ України вже ніколи не погодиться на жодні компроміси, на жодні договорняки. І, безумовно, позиція сьогоднішня нашого президента в тому, що він хоче добитися перемоги України саме шляхом військової перемоги, шляхом відтворення української територіальної цілісності станом на двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І це ми вітаємо. Ну, на цьому я би хотів завершити свій коротенький такий огляд. Дякую вам за увагу. Прошу вас підписуватися, ставити вподобайки.